Слава Україні! В переддень свята, яке започаткувала Клара і Роза. Річ у тім, що мені часто закидають те, що, здається, історія виключно чоловіча справа. Але це ж не так. І ось сьогодні ми спробуємо дещо змінити це і це виправити. Отже, у нас сьогодні історичні портрети жінок. Ось, наприклад, Клементина Черчиль радила жінкам: ніколи не змушуйте чоловіка погоджуватись з вами. Ви досягнете значно більшого, продовжуючи спокійно дотримуватись власних переконань. І за деякий час побачите, що чоловік непомітно перейде на вашу точку зору. Ну, незважаючи на аристократичне походження, родина Черчиллів досить часто бідувала, і єдиним джерелом їх існування були гонорари літературі Вінстона. Так ось, міс Черчилль ніколи не ставилась прихильно до захоплень свого чоловіка сигарами, коньяком, смачними стравами, але сперечалася з ним лише у тих питаннях, які вважала важливішими. Це політика, економіка, соціальні теми і оборона Великої Британії. Залишилося 1700 екземплярів листування подружжя Черчиллів. Він називав і звертався до дружини «моя киця», а вона писала йому «Здрастуй, мій мопсик». Одного вечора подружжя Черчиллів прогулювалося двориками Лондона. І до них підійшов двірник і почав розмовляти не з прем'єр-міністром, а з його дружиною. Вони поговорили, і потім Черчилль запитав: а чому він з тобою так довго розмовляв? Про що?
І Клементина сказала, що колись у підлітковому віці він був у неї страшенно закоханий. Ось бачиш, сказав Вінстон, якщо б ти одружилася з ним, то ти б була б дружиною двірника. Ні, сказала Клементина. Якби я з ним одружилася, то він був би прем'єр-міністром. І це, до речі, абсолютно правильно. Мері Черчилль, хоча й вважала батьків взірцевою парою, проте казала, що інтереси і потреби батька були у мами на першому місці, і на другому, і на третьому. Не можна не сказати про залізну леді Маргарет Тетчер. Ось, наприклад, її вислови. Будь-яка жінка, якій відомі проблеми ведення домашнього господарства, ближче до розуміння питань управління державою, ніж усі політики разом взяті. Це сказала Маргарет Тетчер 3 травня 1979 року в статті для тижневика «Обсервер». Якщо я буду виступати одна проти 48, мені буде шкода цих 48. Або ще, оце моє улюблений її вислів. Запам'ятайте, у держави немає своїх коштів, є лише кошти платників податків. У 1980 році Англію вразили два потужні страйки робітників сталеливарних підприємств і службовців. Із 180 тисяч англійських шахтарів 150 тисяч бастували. На партійній конференції у 80-му році прозвучали заклики припинити божевілля і повернутись назад до доброї старої Англії. Маргарет Тетчер заявила: ви можете повертати, якщо хочете. Дама ніколи не звертає свого шляху. Маргарет Тетчер, за висловом одного англійського журналіста, носила в сумочці ніж, щоб вичищати зі своєї адміністрації колег, яких не може більше назвати одним із нас. Тому-то число жертв серед членів її кабінету нагадують втрати піхотного батальйону під час Першої світової війни. Із початкового складу не залишилося жодного.
Після чергового перетрушування уряду Маргарет Тетчер запитали, чому її близьке оточення, подібно до оточення англійської королеви Єлизавети І, ніколи точно не знає, як з ними будуть поводитись, як з поважними друзями, чи ткнуть парасолькою в око. На що прем'єр-міністр на хвилинку завагалася і відповіла, що політика, як і життя взагалі, часто буває несправедливою. Ну і ще одна британка. Екс-сек'юріті Річард Гріфін розповідав, що якось королева Англії вирушила на прогулянку біля замку Белморал. Одягнена вона була в такий скромний костюмчик з твіду, хусточка на голові, і зустріла групу американських туристів, які вважали, що королева повинна виглядати якось по-іншому. А це просто якась собі рядова англійська пейзанка. І туристи запитали у літньої жінки, чи вона часом не бачила тут королеву. На що Єлизавета відповіла: я її особисто не бачила, а ось цей чоловік, і показала на свого охоронця, то він її частенько тут зустрічає. Так ось, ця жінка зміцнила монархію в часи, коли монархія вважалась вже абсолютним анахронізмом. А ось Івонна де Голль, дружина французького президента Шарля де Голля. Він писав мемуари, читав класичну літературу, цікавився книжковими новинками. А мадам Івонна читала сучасних авторів, а потім переказувала все чоловікові і давала свою оцінку. Вона була дуже освіченою людиною, мудрою, до речі, дуже дотепною. Зять де Голля розповідав, що вона знімала скальпи з політиків, соратників та противників генерала, коли він став президентом. Але проте Івона де Голль завжди залишалася в тіні свого чоловіка. Проте у Франції популярна фраза економки Єлисейського палацу: якби не Івона, не було б нашого президента.
Це саме можна сказати і про дружину чоловіка, який створив найбільшу сухопутну імперію в світі. Без Борте навряд чи Темуджину це вдалося. Адже її посаг, соболина шуба, яку подарували ханові, став першим кроком у кар'єрі Чингісхана. Отже, слушна думка, за кожним видатним історичним діячем стоїть не менш видатна жінка.